Людмила, добрий день. Підкажіть, будь ласка, як правильно зробити запис в трудовій книжці працівнику, що звільняється в одну і ту ж дату з основного місця роботи і з роботи за сумісництвом на іншому підприємстві? В якій черговості? Запис про прийом за основним місцем роботи, другий – період роботи за сумісництвом, третій – звільнення з основного місця роботи. І так, от ваш варіант є правильним. Давайте я вам розповім, чому так. Згідно з інструкцією 58, да, якою ми керуємось при заповненні паперових трудових книжок, записи у нас про роботу, там, про прийняття, звільнення, переведення здійснюються за основним місцем роботи. Запис про роботу за сумісництвом вноситься до паперової трудової книжки тільки за бажанням працівника. Тобто, якщо він цього забажав, да, ви вносите цей запис. Якщо він не бажає, тобто якщо навіть працівник не звернеться і запису за сумісництвом не буде, то це не буде помилка, тому що запис про роботу за сумісництвом вноситься за бажанням працівника. Запис про роботу за сумісництвом, вона вноситься окремим порядком. Тобто такий запис, як правило, вносимо після того, як працівник звільнився з сумісництвом, да, і він вам за основним місцем роботи надає відповідні копії наказів або довідку про роботу, ну, про те, що він там в певний час працював за сумісництвом. І ви тоді в окремому рядку вносите от запис і, ну, наприклад, пишете там наступний порядковий номер там, і пишете, що з такого-то по такого-то, по таке-то число працювала в такому-то товаристві з обмеженою відповідальністю або на підприємстві на посаді за сумісництвом. І в графі 4 ви зазначаєте номери та дати копії наказів про прийняття і звільнення. Тобто, от, судячи з норм інструкції номер 58, запис про роботу за сумісництвом потрібно зробити після того, як працівник звільнився з сумісництва. Крім того, як було зазначено на одному з сайтів Федерації профспілок, запис за сумісництвом може внести тільки роботодавець за основним місцем роботи, в період якого працівник працював за сумісництвом. Тобто, що це мається? Що, наприклад, якщо працівник звільнився з основного місця роботи і з сумісництва, а потім працевлаштувався до іншого роботодавця за основним місцем роботи, то ось той новий роботодавець вже не може внести запис про сумісництво, оскільки робота за сумісництвом була в інший час, ніж він працює вже у нового роботодавця. Тому у вашому випадку працівник, який звільняється одночасно в той же самий день із основного місця роботи і сумісництвом, він має потурбуватися, якщо він хоче такий запис до трудової книжки, він має потурбуватися, щоб його за сумісництвом звільнили, вчасно надали йому всі документи, і він вже звертається на роботу за основним місцем роботи.